Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого каналу. У студії я Михайло Когут. Ми підсумовуємо події останнього робочого дня тижня. Про все найцікавіше вже за мить. Нова країна з новими правилами. Політики та громадські активісти оголосили боротьбу корупції та люстрацію. Самооборону взяли під контроль. Голова Львівської обласної ради хоче контролювати активістів, не запитавши всіх. Як далі жити? Наслідки кривавих подій у Києві відбиваються на здоров'ю людей. Без корупції Україна готується до нового життя, де не дають хабарів і не розкрадають державний бюджет. Активісти Майдану сподіваються, що після люстрації в крісла чиновників потраплять нові люди, які не будуть красти. Але чи зможуть українці створити чесну країну? Далі у сюжеті.
Корупція і хабарі не нове для світу. У них потопали Сполучені Штати на початку двадцятого століття. На початку двадцять першого з ними боролася Грузія. І там, і там це явище побороли.
В міліції було дуже сильне хабарництво, всіх людей повністю звільнили, набрали нових людей. І насправді хабарництво в Грузії звелося до мінімуму.
Тільки в Україні поки ніяк. В державі нині більша частина бюджету розпилюється на непрозорих тендерах, в яких беруть участь підставні учасники. За відсоток або відкат перемагають потрібні фірми. І усім цим керують чиновники, за отримання яких платять українці.
В місті Моршині ті самі функції виконує вісім чиновників на тисячу мешканців, а в місті Дрогобич не цілих два, один сімдесят чотири чиновника. Тобто, чому в місті Моршині потрібно в чотири рази більше чиновників для того, щоб виконувати ті самі функції за наші ж гроші, ну, питання лишається ем, відкритим.
За даними статистики, українці щороку витрачають до десяти мільярдів гривень на хабарі. Майже третина наших громадян вірить, що без них в Україні не обійтися. Але переламати таку традицію можна, переконаний економіст.
Немає повністю виконаної корупції в світі взагалі, в принципі, але хоча б зменшити це явище до якогось мінімуму. Необхідно так само і підвищити соціальні. Тобто має бути рух з двох сторін. Зміна влади, соціальні стандарти і усвідомлення того, що люди за те, що вони роблять, мають нести обов'язково покарання.
Боротись з цим явищем обіцяють активісти Майдану. Ті, хто стояв на передовій, тепер хочуть чистої країни. Обіцяють люстрацію колишнім чиновникам і майбутнім, щоб до влади прийшли нові кадри.
Перше, там має бути громадський, так би мовити, при кожній структурі Ем ве де, ес бе у і далі прокуратура, і далі повинні бути громадські, так би мовити, чільники, які, ну, будуть пильнувати зі свого боку ці моменти, тобто е, отримувати звернення від громадян і так далі. Крім того всього, е, е, у нас є така структура, як Варта один, тобто це громадська організація, яка займається на даний момент моніторингом е, такого сектору, як ГАІ.
А поки що активісти складають списки чиновників і силовиків, які засвітилися в нечесних оборудках. Кажуть, вони постійно ростуть, бо навіть після революції хабарі не перестали вимагати. Вікторія Прихід, Олег Возний, Володимир Барчук. Новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
Першого мера пролюстрували мешканці Львівщини. У Дрогобичі домоглися відставки міського голови Олексія Радзієвського. Він нещодавно під тиском громадськості написав заяву про відставку, а міські депутати лише у п'ятницю задовольнили прохання Радзієвського. Тепер виконувати обов'язки міського голови Дрогобича буде Роман Курчик. Нагадаємо, раніше громадські активісти закидали меру Дрогобича причетність до тітушок, яких привезли нібито захоплювати Львівську обласну держадміністрацію.
Треба, напевно, нагадати собі, що Олексій Радієвський був свого часу очільником, очільником обласного осередку партії регіонів. І, очевидно, ті всі події, які зараз останні три місяці переживала країна, і в тому числі Дрогобич, всі ці події, ну, в цих подіях, напевно, якось приймав участь міський голова, і громада, я так розумію, оцінила ці дії як не, ну, скажімо, неналежні.
Комісії, які розслідують ці всі, ми висловили йому недовіру і звинувачення. А тепер і комісії, які формуються, повинні це обґрунтувати і доказати. Тому що е, люди бачать, але е, професійно, юридично доказова база повинна бути зібрана.
Коли в одних владу забирають, інші її шукають. У Львівській облраді створили штаб «Оборона краю». До нього увійдуть різні організації, які забезпечують порядок у місті. Це зробили для того, аби систематизувати роботу груп, які патрулюють місто. А координуватиме діяльність структури голова Львівської обласної ради Петро Колодій. Як сприйняла таку ініціативу громадськість та самі оборонні організації, дізнавалася Марія Шепель.
Ніякого самоуправління. Тепер головний штаб самооборони області на Винниченка, шістнадцять. Саме тут координують та затверджують усі дії тих, хто долучається до охорони порядку в місті та районах.
Один з представників новоствореного штабу «Оборона краю» Мар'ян Нищук каже, учора провели нараду між різними організаціями-патрулями для того, аби обмінятися досвідом.
Наша справа координуватися поміж собою. Це найважливіше, тому що останнім часом, це зрештою і на перших порах, виникало дуже багато стихійних груп. Скажімо, вулиця Наукова чи вулиця Пекарська об'єднувалися, і вони собі самі самотужки робили самооборону. По суті своїй це неправильно, тому що більшість громадян не знає своїх прав, не знає, як працювати з правопорушниками, як затримувати їх.
За словами керівника львівської самооборони Валерія Веремчука, правоохоронці патрулюватимуть спільно з добровольцями з народу. Останніх позбавлять тих повноважень, якими вони користувалися досі.
Заборонено самостійні дії для всіх сотень середовищ різних, різних, різних груп. Заборонено будь-які індивідуальні дії без погодження з цим координаційним штабом. І тільки вже по виклику координаційного штабу виїжджати на те чи інше місце там, конфлікту, якоїсь проблеми.
Перше, що доручив Петро Колодій для самооборони, яка тепер підзвітна йому, це...
Запобігти спробам блокування об'єктів бізнесу задля відновлення нормальної підприємницької діяльності на території Львівської області.
Громадський активіст Отар Довженко обурений, таке доручення називає знущанням.
Львів- Львів'яни не давали працювати деяким бізнесам і далі не дають, які постачають гроші безпосередньо тим людям, які причетні до зло- злочинів. І, відповідно, забезпечення роботи, наприклад, бізнесів сім'ї Ян- Януковича, це просто, мені здається, знущання.
Загалом громадський активіст погоджується з тим, що роботу патрулів потрібно систематизувати. Проте зробити це спільно з тими, хто дбає про спокій та порядок у Львові, наприклад, проголосувати.
Я абсолютно не розумію, чому саме пан Колодій має цим, цим керувати. Та він голова облради, але його не, не, не обирали головою революції.
Прихильники новоствореного штабу запевняють, єдина легітимна влада в області наразі в руках Петра Несторовича. Тож потрібно це розуміти та коритися. Втім, за словами активістів, ідею про люстрацію та контроль політиків голова облради не підтримав і не заперечив. Марія Шепель, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
Про люстрацію і громадську невдоволеність сьогодні у студії ми говоритимемо з політологом Юрієм Шведою. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, можлива зараз люстрація на Львівщині?
Ну, люстрація можлива не тільки на Львівщині, а по всій Україні. І е, люстрація – це в цілому і загалом є тим механізмом, за допомогою якого відбувається відсторонення осіб, причетних до становлення попереднього політичного режиму, який виявився фактично кривавим і диктаторським. Якщо ми переходимо від цього режиму до нового режиму, який має бути демократичний, то, очевидно, нормальною є процедура того відсторонення тих людей, які сприяли формуванню саме такого режиму. І люстрація є не просто можливою, а, на мій погляд, абсолютно необхідною, бо, як показав останній період новітньої історії України, непроведення люстраці... процедури люстрації в дев'яностих роках, коли відбувалася трансформація від комуністичного авторитарного режиму, тоталітарного режиму, в дві тисячі четвертому році, коли не була проведена ця люстрація, можливо, це є однією із причин, які привели до становлення оцього режиму, кривавого режиму, від якого ми відходимо нині. Тому я думаю, що люстрація можлива і потрібна в Україні в цілому, і в тім числі, і, очевидно, на Львівщині.
Зараз багато громадських активістів заявляє про те, що спочатку потрібно пролюструвати тих, хто проводитиме цю люстрацію, бо вони... Як ви до цього ставитесь?
Ну,
Залежить, хто проводитиме люстрацію.
бачите, я думаю, що люстрацію не варто використовувати як механізм зведення порахунків. Очевидно, люстрація мають бути чітко виписані загальні принципи люстрації, які особи підлягають люстрації, за що вони підлягають люстрації. І, очевидно, сформувавши ті загальні принципи, по відношенню до них треба формувати оці люстраційні комітети і, виходячи із цих принципів, під, застосовувати його по відношенню до е, тих людей, які підпадають під ці принципи. Це не може люстрація і люстраційні комітети перетворитися, ну, в якісь революційні трибунали, де, умовно кажучи, зведення порахунків і таке інше. Але, ну, це така форма, ну, певною мірою покарання, певною мірою відсторонення тих людей, які були причетні до формування того режиму, який ми на сьогоднішній день кваліфікуємо як антинародний, антидемократичний режим. І очевидно, що ці люди повинні все-таки понести відповідальність за те, що вони були причетні до становлення цього режиму.
Сьогодні, до речі, знайшовся четвертий президент України Віктор Янукович, дав прес-конференцію в російському місті Ростов-на-Дону. Про що він говорив, пропоную переглянути коротесенько.
Как вы знаете, в Украине власть захватили Националистические, профашистские молодчики, представляющие абсолютное меньшинство жителей Украины. Я вернусь в Украину, как только будут соблюдены условия моей безопасности и безопасности моей семьи. Первое. Хочу попросить прощения у всех, кто пострадал и страдает. Второе. Я все, что смогу сделать, я буду делать до конца своей жизни, чтобы быть с народом Украины. Не с подонками с этими, с националистами и бандеровцами, а с народом Украины. Для меня всегда были дороги и будут дороги жизни тех людей, которые ушли. Если, если бы я сейчас был в Украине, я поклонился бы каждому. И встретился бы с каждой семьей, независимо кто где стоял, по какую, как говорят, сторону баррикад. И уверен в том, что для нынешней власти сейчас не существует украинский народ. Они его не считают. Они считают, что это щепки. Но правда обязательно придет, и она восторжествует. Спасибо.
Пане Юрій, як можна оцінювати заяви про те, що Віктор Янукович зараз е, вважає себе законно обраним президентом, нікуди не збирається йти, переховується в іншій країні?
Ну, мені здається, якщо делікатно сказати, дипломатично сказати про поведінку Віктора Януковича, то це є неадекватна поведінка. Він неадекватно оцінює ситуацію, яка е, має місце і яка відбулася в Україні в цілому, і про своє місце в тих в сучасній Україні постреволюційній, скажімо. На сьогоднішній день говорити про Януковича як про політичного актора, який може певною мірою впливати на політичний процес, вже не доводиться, а тим паче смішно говорити про нього як про діючого президента. Він може себе вважати президентом України, хоча таким, по суті, він не був з моменту свого обрання, він не претендував і не зробив жодних кроків для того, щоб фактично Насправді стати президентом всієї України. Ось. А останнім часом фактично став президентом Межигір'я і групи людей, які його оточував, відсторонивши від себе навіть тих людей, які голосували за нього і були його прихильниками. Його соціальна база є дуже низькою. Після тих подій говорити, можна називати себе і бачити себе ким завгодно, навіть називати себе Папою Римським, а від того нічого не поміняється. Прикро, але доля його є такою, що він став інструментом в абсолютно чужій грі, антиукраїнській грі.
Тобто він зараз...
Його використовують сьогоднішній день як знаряддя фактично нагнітання напруженості, ескалації внутрішньої напруженості, якої об'єктивно немає фактично в Україні, але її нагнітають певні сили, в тому числі за допомогою Януковича, використовуючи в цій грі на, зі сторони інших чужих і закордонних е, оцих пропагандистських диверсіях і провокаціях. Ну, але доля його, напевно, сумна, і як доля всіх диктаторів, які воювали своїм народом, я думаю, закінчить він саме так.
Отже, Юрію, дякую вам за те, що прийшли до нас в студію. Українці пережили період сильного стресу. Війна, кров, вбиті на Майдані. Мільйони людей не можуть оговтатися і дати раду з емоціями, які оволоділи ними. Це біль, втрати, піднесення, зміни країни, віра в краще, страх за власне життя і небувала сміливість. Всі ці почуття однозначно змінилися впродовж годин і хвилин. Які психологічні наслідки буде мати Майдан у головах земляків, з'ясовувала Ярина Матвіїв.
Тисячі вели війну, мільйони дивилися на цю війну в прямому ефірі. За роки незалежності українці не уявляли, що на цій землі їх можуть розстрілювати снайпери чи палити вогнем. Психіатр Олександр Фільц пояснює, в Україні зараз немає людей, які були на Майдані і які там не були. На Майдані були всі.
Були на Майдані всі. І ті, що фізично були на Майдані, були на Майдані, і ті, коли, які були добами коло телевізора, були також на Майдані. Це треба зрозуміти. Одні фізично, другі віртуально. І утворився дуже такий специфічний феномен людей, залежних від телебачення, від новин. Багато людей ще поки що не знають наслідків свого переживання, як буде надалі пережита вся ситуація з Майданом і з тим, що у нас змінилася все-таки зломаний хребет в старій системі.
Дмитру Голубничому шістнадцять років, і він вже бачив війну. На Інститутській ховався від кулі снайпера, носив мертвих. Після повернення до Львова хлопцеві психологічно стало легше лише після того, як пішов на Личаківський цвинтар і молився над могилою Юрія Вербицького.
Світогляд сильно змінився. Тепер для мене кожна людина, я бачу в ній щось особливе. І якось жити захотілося після цього всього.
Професор Фільц пояснює, зараз немає єдиного рецепту від пережитого стресу. Українці глибоко зранені. Кожен переживає свій досвід, але ніхто не має залишатися вдома наодинці зі своїм болем.
Можливо, можна буде в найближчий час виділити певні класи розладів, так? Людей дуже залежних від ситуації, людей, які мають дуже такі депресивні, скажімо, або тривожні переживання, людей невпевнених і людей, скажімо, які просто стрес пережили. І ці всі чотири категорії, для тих чотирьох категорій треба буде більш-менш таку підібрану стратегію роботи з ними вибирати, можливо, навіть ще не до кінця ясно на нинішній день.
Медики на Майдані перенесли власний досвід стресу. Вони вміють рятувати життя, але часто не змогли цього зробити, бо не було під руками ані бинтів, ані медикаментів. Їм залишалося лише констатувати смерть.
Ми виявилися відрізані від світу, і ми пережили десь такий, та не десь такий, а от реально і як лікарі, і як просто люди такий трагічний досвід, тому що впродовж однієї години нам принесли сорок закривавлених тіл.
У Львові зараз працюють штаби, в яких надають психологічну допомогу потерпілим.
До нас звертаються, якщо це брати львів'ян, які не були на Майдані, то з тим, що у них неспокійне сумління, що вони там не були і не підтримали в той час майданівців. Це особливо люди середнього і старшого віку, які шкодують, що погинуло багато людей молодих, з тим, що їх мучить безсоння.
До львівських психіатричних лікарень після Майдану звернулося до десятка людей, але психіатри очікують, хвиля після стресових станів буде тільки наростати. Зараз українці ще просто не встигли переосмислити цю страшну війну, яку пережили. Ярина Матвіїв, Юрій Руденко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І це всі новини на цю мить, а я з вами прощаюся. Гарних вихідних і нехай вам щастить!